Чи всі кошти, отримані фізичною особою на свій картковий рахунок, будуть оподатковуватись? А як же подарунок? А мені позичили? А якщо це родичі? На всі ці питання відповім в цьому відео. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про них можете побачити в описі під цим відео. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже даватиму поради, рекомендації, а також відповіді на всі питання навколо, чи можна фізичним особам отримувати кошти на картку і отримання таких коштів як буде оподатковуватись. Взагалі, на цю тему я вже записувала відео і дуже рекомендую на каналі пошукати. А я розповідала про те, що коли фізична особа отримує кошти, то якщо такі кошти отримані від податкового агента, можна не турбуватись про оподаткування таких коштів. Хто такий податковий агент? Це саме той, хто робить нарахування, виплату доходу фізичній особі і на кого покладений обов'язок прозвітувати у звітності. І якщо цього не буде зроблено, то штрафні санкції чи до нарахування самого податку буде покладено саме на такого податкового агента. Давайте одразу приклади, що це може бути. Я скажу, а вас попрошу доповніть в коментарях. Дохід, отриманий фізичною особою від податкових агентів, це заробітня плата, дивіденди, винагорода по договору цивільно-правового характеру. Що ще може бути? Гранти, бюджетні гранти, просто допомога, поворотна, безповоротна. Це все дохід, який виплачений саме податковим агентом. І тому не потрібно взагалі перейматися, виникає податок чи ні. Ні, у вас він не виникає. Якщо і виникає, то податковий агент має утримати і за мінусом заплатити вам, як фізичній особі. Але є і інші випадки, коли на карту фізичної особи надходять кошти від інших фізичних осіб або від нерезидентів. Це два випадки, коли вся відповідальність за сплату податку, якщо він виникає, лягає на плечі того, хто отримав такий дохід, в даному випадку фізична особа. Одразу кажу, якщо ми будемо розглядати надходження таких коштів як подарунок, чим регулюється питання? Стаття сто сімдесят четверта Податкового кодексу. Сподіваюсь, пам'ятаєте, що для цілей оподаткування ми шукаємо термінологію саме в Податковому кодексі. І стаття сто сімдесят четверта звучить так: оподаткування доходу, отриманого платником податку в результаті прийняття ним у спадщину чи дарунок коштів, майна, майнових чи немайнових прав.
Коли відкриєте цю статтю, ви побачите, що вся вона про спадщину. Але там є такий чарівний пункт сто сімдесят чотири шість, що об'єкти дарування, які визначені в сто сімдесят чотири один, подаровані платнику податку іншою фізичною особою, оподатковуються за правилами, встановленими цим розділом для спадщини. Висновок. Все, що в сто сімдесят четвертій пише для спадщини, ми собі замість спадщини підставляємо слово «а це нам подарували» і дивимося, оподатковується чи ні. Е, далі, якщо ж доходи у вигляді подарунку надходять від самозайнятої особи або від юридичної особи, тоді вони оподатковуються цими податковими агентами як додаткове благо. Але ми зараз не про це, ми про кошти, отримані від інших фізичних осіб. За якою ставкою оподатковується подарунок? Дивіться, сто сімдесят чотири два один каже нульова ставка, ставка нуль П Д Ф О, і пам'ятаємо, якщо П Д Ф О нуль, то військовий збір теж нуль. А що саме? Об'єкти спадщини, що успадковуються членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступеня споріднення. Ага, ну, спадщина – це подарунок, нам потрібно розібратися, по-перше, хто відноситься до першого та другого ступеня споріднення, а також розібратися, а що може бути об'єктом спадщини, щоб оподатковуватись за нулем. І сто сімдесят чотири один більш повно описує, я коротко скажу, що це може бути нерухомість, це може бути рухоме майно, це може бути об'єкт комерційної власності, це може бути сума страхового відшкодування, а також готівка або кошти, які зберігаються на рахунках. Добре, підходить в цій частині. Давайте подивимось, хто є членами першого та другого ступеня споріднення. А пункт чотирнадцять один двісті шістдесят три до членів сім'ї фізособи першого ступеня споріднення відносить батьків, чоловіка, дружину, діти такої фізичної особи, у тому числі усиновувачі, усиновлені. До членів сім'ї другого ступеня споріднення відносяться рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, а також онуки. Підсумуємо. Подарунок, що отримала фізична особа від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, оподатковується за нульовою ставкою. Такі фізичні особи не зобов'язані включати вартість такого подарунку до складу оподаткованого доходу і можуть не подавати річну декларацію про майновий стан та доходи, але за умови відсутності інших підстав для декларування. Тут зрозуміло.
Добре, а якщо подарунок отриманий від інших фізичних осіб, які не відносяться до родичів першого, другого ступеня споріднення, в такому випадку, а згідно цієї ж статті, оподатковується такий подарунок за ставкою п'ять відсотків від вартості будь-якого подарунку, а також військовий збір за ставкою півтора або п'ять відсотків військового збору, в залежності від того, коли цей подарунок отриманий. Є ще у нас нерезиденти. Якщо від нерезидента раптом отриманий подарунок, то ставка П Д Ф О буде не п'ять, а вісімнадцять. Ну і військовий збір півтора або п'ять, в залежності від того, коли отримано. Є ще одна класна норма а для інших осіб, які не відносяться до родичів, це є пункт сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять. Вартість дарунків, в даному випадку не подарунків, а вартість дарунків, у частині, що не перевищує двадцять п'ять відсотків мінімальної зарплати в розрахунку на місяць, встановленої на перше січня звітного податкового року, за винятком грошових виплат у будь-якій сумі. Що це означає? Якщо подарунок, про який ми говоримо, це не гроші, а щось інше, то кожного навіть місяця можна такий подарунок отримувати в сумі, що не перевищує тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень для двадцять четвертого року і дві тисячі гривень в місяць для двадцять п'ятого року. Але ми ж не про це говоримо, ми ж про гроші, правильно? А це про не гроші. двадцять п'ять відсотків від мінімалки. Добре. А отже, я підсумую, якщо отримані а, гроші від інших фізичних осіб, і це є подарунок, то дивимося п'ять відсотків чи вісімнадцять відсотків, в залежності від випадку. І чи це є подарунок, можливо, це додаткове благо. А ще ви скажете, а це позика. Ну, якщо це позика, то у вас має бути договір позики. Чи потрібно нотаріально посвідчувати позику? Взагалі законом встановлено, що договір позики між фізичними особами укладається у письмовій формі, якщо його сума перевищує сто сімдесят гривень. Це є тисяча сорок сьома стаття Цивільного кодексу. Є, сам закон, Цивільний кодекс, не вимагає нотаріального посвідчення договору позики, проте його можна посвідчити, якщо сторони, сторони про це домовились. Також може бути ще розписка, може бути позика, яка закриває питання розписки, а може бути ще окрема розписка або тільки розписка. Так чи інакше, якщо це позика, то є документи, які підтверджують, що це дійсно позика. А це перше, в призначенні платежу, грошей, які отримані, пише, що це позика. А друге, є документ, згідно якого видно, що одна особа передала, а інша прийняла. Я хочу підсумувати, що якщо кошти отримані, вони оподатковуються вісімнадцять і півтора, або п'ять військовий збір, а не півтора. Якщо кошти отримані від а, родича першого та другого ступеня споріднення, то податок відсутній і П Д Ф О і військового не буде, але це має бути подарунок від родича першого-другого ступеня споріднення. А третій випадок, коли ми отримали подарунок від інших осіб, ніж родичі першого-другого ступеня споріднення, ставка п'ять П Д Ф О і півтора або п'ять відсотків військовий збір. Що стосується декларації, її потрібно подати тільки тоді, якщо виникає податок, у строк до першого травня наступного року, сплатити до першого серпня. Яка відповідальність, якщо цього не зробити? Неподана декларація коштуватиме триста сорок гривень за кожну або тисяча двадцять, якщо протягом трьох років оштрафують за таке саме порушення вдруге. Якщо декларацію подали, але податок не заплатили, штрафна санкція становить п'ять відсотків від зобов'язання, яке задеклароване, не сплачене, якщо протермінували до тридцяти календарних днів, якщо більше тридцяти – десять відсотків. І якщо декларацію не подавали, відповідно і не платили, а в процесі перевірки виявить податкова, перевірки, яку здійснює податкова на підставі своїх даних, так, якимось чином це вилізе, штрафна санкція десять відсотків від донарахованого зобов'язання, або ж двадцять п'ять відсотків, якщо буде доведено, що таке діяння вчинено навмисне. І якщо порушення протягом року повторно, то п'ятдесят відсотків від суми зобов'язання. Якщо ж ви раптом приймаєте кошти на карту, здійснюючи підприємницьку діяльність, то це зовсім інша історія. Це якраз те, що буде тягнути за собою найбільший вид відповідальності. Друзі, у мене по цьому все. Сподіваюсь, відео було корисне і сподіваюся, це достатня кількість аргументів для того, щоб перестати приймати кошти на картку фізичної особи як голова батьківського комітету, як подруга, яка купила своїй подрузі обід, речі чи ще щось там, і та повертає їй кошти на рахунок. Я думаю, що ми потрошечки маємо і цю культуру з вами здобути. І разом ми це зробимо, я впевнена. Якщо відео було корисне, ставте лайк. Побачимось!